Кожній дитині другий шанс на повноцінне життя, навіть якщо й оступилася. В Україні запустили програму відновного правосуддя за участі неповнолітніх, які є підозрюваними, обвинуваченими у вчиненні кримінального правопорушення. Перші результати пілотного проєкту презентували в Ужгороді. За круглим столом майже півсотні учасників правничої спільноти Закарпаття. Ще півтори сотні з різних куточків країни та за кордону долучилися онлайн.
ПРООН підтримувала систему безоплатної правничої допомоги в Україні в просуванні альтернативних методів позасудового вирішення спорів ще з дві тисячі двадцять першого року, ще до ухвалення програми. Важливо, що зараз неповнолітні, які скоїли правопорушення, мають можливість на примирення з потерпілими та ресоціалізацію завдяки програмі відновлення правосуддя, що реалізується на державному рівні.
Відновне правосуддя допомагає потерпілим і правопорушникам разом обговорити ситуацію, аби залагодити конфлікт та виправити завдану шкоду. Пілотний проєкт з його впровадження стартував в Україні ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з дві тисячі двадцять четвертого до програми долучилися не тільки Міністерство юстиції та Офіс Генерального прокурора, а й Міністерство внутрішніх справ.
На відміну від звичайного карного правосуддя, під час відновного правосуддя, по-перше, увага не тільки на правопорушнику, а також на потерпілій стороні. І якщо ми говоримо про те, що відбувається, відбувається відновлення до того стану, як сталося правопорушення. Відповідно, сторони е, спілкуються, з допомогою медіатора примиряються, доходять до е, спільної точки зору стосовно відшкодування заподіяної шкоди. І під, за результатом медіації укладається угода, яка також потрапляє до суду, і суд на підставі цього може прийняти рішення або про зменшення кримінальної відповідальності, або про взагалі звільнення від кримінальної відповідальності неповнолітнього.
Відновне правосуддя відбувається за участю медіатора. Це нейтральна особа, посередник, яка допомагає сторонам досягти взаємопорозуміння та згоди. На них покладена важлива роль у процесі примирення та співпраці між різними інституціями.
Неповнолітній має змогу, має змогу відшкодувати шкоду, вибачитись, так, розповісти, чому саме він скоїв чи вчинив певний вчинок. В цей час, як потерпілий, має можливість також зрозуміти, чому, чому це сталося з ним, отримати також відшкодування шкоди, отримати вибачення. Ну і сторони насправді мають таку можливість узгодити, що буде найкраще для них, щоб це питання могло бути закрито, так? Оскільки в судовому процесі нема такої можливості узгоджувати такі деталі.
Основні цілі програми – відшкодування шкоди потерпілим, допомогти постраждалим отримати компенсацію та моральну підтримку, реінтеграція учасників конфлікту, сприяти поверненню обох сторін до нормального життя в суспільстві, а також ресоціалізація неповнолітніх, допомогти молодим правопорушникам усвідомити свої помилки, змінити поведінку та уникнути повторних правопорушень.
Світова статистика каже, що діти, які потрапляють в систему карного правосуддя і потрапляють до установ виконання покарань, скоюють в п'ятдесяти відсотках повертаються до скоєння правопорушення, тобто п'ятдесят відсотків рівень рецидиву. Якщо говорити про відновне правосуддя, то цей відсоток значно менше, він не досягає десяти. Та частина пілотного проєкту, яка в нас реалізовувалася з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік, ми мали статистику навіть п'ять відсотків всього дітей, які скоїли правопорушення, в подальшому поверталися до скоєння ще знову нових правопорушень.
Захід став платформою для налагодження діалогу між правоохоронними органами, суддями, адвокатами та громадськими організаціями. Тут презентували не тільки перші результати програми, а обговорили успішні практики та виклики, з якими стикаються під час її впровадження. Учасники дійшли згоди щодо необхідності подальшого розвитку програми та розширення її географії для охоплення більшої кількості неповнолітніх можливістю на другий шанс. А ефективне впровадження відновного правосуддя в Україні сприятиме створенню більш гуманної та справедливої системи для українців, які оступилися.